Про інші дорожні інциденти на українських дорогах розкаже Інна Набок.
Занадто спекотно, як для першого весняного дня, було на трасі Київ-Одеса, де на ходу загорівся КАМАЗ. Вантажівка перевозила дерев'яні дошки. Раптом водій побачив, що з кузова йде дим. Зупинившись, керманич спробував сам загасити полум'я, але одного вогнегасника виявилося замало, тому довелося викликати пожежників. На місце пригоди прибули два розрахунки рятувальників.
Її попередня причина – коротке замкнення електромережі у моторному відсіку. Під час з'ясування обставин стало відомо, що транспортний засіб навантажений обрізною дошкою, у причепі 15 метрів кубічних дошок ще. Рятувальники від'єднали причеп та відбуксували його на безпечну відстань.
Водій КАМАЗа не постраждав, а от авто разом з вантажем повністю згоріло.